Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет у програмі «Новини за тиждень» від тридцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року. Сьогодні дивіться про таке. У Золочеві відзначили сімдесяті роковини сумнозвісної операції «Вісла». Як легковий автомобіль потрапив в озеро. Протягом п'яти років у Золочівському районі сталося одинадцять крадіжок з церков та інших релігійних споруд. У Золочівській школі номер два пройшов благодійний ярмарок. Учні Тернопільського музичного коледжу показали концерт у Золочівській музичній школі. Чи буде тенісний корт у Золочеві? Молитвою вшанували пам'ять загиблих на Чорнобильській АЕС. Відбувся благодійний концерт «Подаруй надію на життя». Мешканці Єлиховецької сільської ради вимагають відкликати підпис під сміттєвим меморандумом. Відбулося засідання громадської ради при Золочівській районній державній адміністрації. У Золочеві провели акцію «Let's do it, Золочів». двадцять третього квітня у Львівській області був день жалоби за жертвами операції «Вісла». Цього дня у Золочеві відбулася поминальна панахида біля пам'ятника «Родинне дерево».
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Сьогодні цей пам'ятний день ми ще раз, ще раз пригадуємо сотні родин тих, які зазнали надзвичайно великого горя і біди. Їх розірвали лише, напевно, з їхніми маєтками, статками. Їх розірвали з те, чим наш український народ, незалежності, чи він жив там, на Сянщині, Холмщині, Підляшші, чи де б він тільки не жив, чи на Полтавщині, чи на Слобожанщині, чи в Центральній Україні, чи в Галичині, те, що для нашого народу було, є і буде дуже важливе – любов до своєї власної землі.
Маємо усвідомити, що мусимо бути сильними та єдиними у нашому намірі побудувати таку державу, яку б поважали сусіди і більше ніколи не повторили жахіття етнічних чисток. Безпрецедентний злочин польської комуністичної влади має нарешті дістати правову оцінку.
Дякуємо тобі, Боже, за те, що нас земля ця прихилила. Такі слова записані позаду нас на комплексі, історичному комплексі, присвяченому операції «Вісла». Від Сяну до Дону. Мало хто вдумується в слова нашого гімну. Мало хто знає історичну суть цих слів, мало хто вдумується в них. Але пам'ятаємо, що левова частка українських земель, етнічних українських земель, зараз знаходиться за межами України. І в рамках відзначення сьогодні сімдесятої річниці страшних депортаційних подій засвітімо свічку пам'яті на знак солідарності з людьми, які потерпіли ці події. Чи можна ми вимагати зараз в Польщі якихось претензій історичних?
Звичайно, що в нашому районі менше люди, кількість людей була переселена саме операція «Вісла». В основному люди були виселені, вигнані сорок перший сорок сьомий вже роки, швидше, ніж сама ця трагічна операція «Вісла». Звичайно, наші землі, українські землі, етнічні землі, споконвічні землі лишилися там на заході, на території Польщі, сьогоднішньої Польщі. Це Лемківщина, це Надсяння, це Холмщина, Любачівщина, Підляшшя. Звичайно, що хотілося зараз миру між народами. І саме в такий час, час трудний, час важкий, час, я б сказала, такий трагічний, не хочеться десь копатися в тих е, таких подіях ви нам, а, а ви нам, а ми вам. Бо це торкнулося подія як польського населення, так і українського населення. І ми б дуже молоде покоління, можливо, я вже не так до молодого покоління, хотілося більше все-таки примирення і порозуміння, і історичної правди. Нехай історики сидять і дійсно доказують історичну істинність цих таких трагічних подій, тому що трагічні події торкнулись мого українського народу, торкнулись тисячі сіл українських, які були, люди яких були виселені тут, сюди в нас на територію колишнього Радянського Союзу і, звичайно, на територію і Польщі.
Щодо меморіального комплексу, який ми бачимо позаду себе. Скажіть, будь ласка, перед історією його створення, е, кошти, можливо, меценатні якісь внески і архі-, про архітектора, ну і саме утримання, на чиїх плечах лежить і цінність цього меморіального комплексу.
Комплекс був відкритий в дві тисячі десятому році. Авторство належить Петрові Кобельку, який, до речі, дуже так відноситься сумлінно до цього, до цієї території. Його працю тут видно, власне, і по газонах, і по квітах. Це саме він пильнує і вказує нам. Ми піклуємося самі. Родинне дерево, власне, піклується цією, цим куточком Золочівської землі. А комплекс це є дуже символічний.
В нас були різні проекти, різні задуми. Хотіли спочатку каплицю робити. Ну, одним словом, зійшлися ми ось на тому, що зараз і маємо. Складали копійка до копійки роками. Це тривало понад п'ять років. Всі парафії допомагали, люди, і члени цих родин, які були виселені, і не тільки. Звичайно, були і меценати, я зараз просто не буду їх називати, бо і не пам'ятаю всіх, які долучилися до будівництва цього меморіального комплексу. Цей меморіальний комплекс, він є символом цих страшних подій. Ну, перш за все, справа і зліва чорні стовпи. Бачите, оце є ті рейки, оце ці вагони, ті шпали, по яких везли відкриті вагони, по яких везли наших людей. Площа, на площі є символічні слова, які можна десь прочитати, і є предмети, а предметів було дуже мало, тому що не було часу щось брати з собою. Ці, які нам подарували ще окремі родини. Зелені газони – це як майбутнє наших родин, які приїхали сюди, їх не дуже щиро і не дуже гостеприємно зустріли тут, але прижились ми. І я думаю, що кожна родина зараз знайшла своє вже, свою вже батьківщину саме на Золочівській землі. Ну і під опікою Ісуса Христа, тому що ми всі під опікою Бога. Кожного року після Покрови ми тут проводимо молебень, збираємося і так вже більш урочисто, помпезно ми відзначаємо кожний рік, зустрічаємося, щоб десь дати шану тим людям, які залишилися ще живі і пам'ятають ці історичні події. Ну так, до речі, ще ведемо книгу пам'яті, спогади. До речі, Золочів.нет долучився також, е, періодично ми записуємо спогади окремих людей. Е, Так що родинне дерево живе і дай Боже, і буде жити.
Дівчата, ви як молоде покоління, майбутнє нашої нації, скажіть, будь ласка, яку дату відзначає сьогодні Україна і наш, наше населення українське?
Сьогодні сімдесята річниця від е, операції «Вісла». Це були дуже тяжкі часи для етнічного населення України, оскільки в жахливих умовах перевозили їх на нашу територію, відривали від рідних земель.
Чи розказували вам, можливо, рідні, близькі, знайомі про е, цю історичну подію? Що ви про неї знаєте?
Так, розказували, розказували, як вони переїжджали в товарних вагонах, не можна було нічого з собою брати і їхали в дуже жахливих умовах.
двадцять шостого квітня річниця Чорнобильської трагедії. Чорнобильська катастрофа вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики, як за кількістю загиблих і потерпілих від її наслідків людей, так і за економічним збитком. Визначення того, яка частина захворювань з'явилася наслідком аварії, вельми складне завдання для медицини і статистики. Вважається, що більша частина смертельних випадків, пов'язаних з дією радіації, була або буде викликана онкологічними захворюваннями. У тридцять першу річницю аварії на ЧАЕС представники Золочівської районної організації «Союз Чорнобиль Україна» У Воскресенській церкві міста Золочів молитвою вшанували всіх, хто постраждав внаслідок катастрофи. Після цього біля пам'ятного знаку героям і жертвам Чорнобиля у Львові відбулись урочисті заходи з нагоди вшанування річниці Чорнобильської катастрофи за участю представників влади та громадськості. двадцять сьомого квітня у Золочеві автомобіль ВАЗ двадцять один нуль один заїхав в Шевченківське озеро. У Золочівській поліції розповіли, як трапилося занурення авто у воду. шістдесятидвохрічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль один, житель міста Золочів, здійснював рух заднім ходом, розвертався та не скористався допомогою сторонніх осіб, внаслідок чого здійснив з'їзд з дороги в озеро, де автомобіль почав тонути. З автомобіля, який опинився у воді, чоловік вибрався через заднє бокове вікно, так як тиск води не дав змоги відкрити двері. Чоловіка було доставлено каретою швидкої допомоги в Золочівську центральну районну лікарню, звідки після надання медичної допомоги відпущено. Від госпіталізації чоловік відмовився. За порушення правил дорожнього руху водія притягнуто до адміністративної відповідальності. Про це Золочів крапка нет повідомили у Золочівському відділі поліції. Золочів крапка нет зроблено запит, аби дізнатися, чи завершено розслідування по всіх фактах пограбувань церков за останні п'ять років і чи було когось притягнуто до відповідальності за пограбування храмів. Як нам повідомили у Золочівському відділі поліції, з дві тисячі дванадцятого року по сьоме квітня дві тисячі сімнадцятого року слідчим відділенням Золочівського відділу поліції Ге У Ен Пе у Львівській області проводилося досудове розслідування по одинадцятьох кримінальних провадженнях, внесених в єдиний реєстр досудових розслідувань за фактами вчинення крадіжок з приміщень церков та інших релігійних споруд. З вищевказаних проваджень по вісьми провадженнях прийнято рішення згідно чинного законодавства. По трьох кримінальних провадженнях проводиться досудове розслідування. За вчинення крадіжок з церков та релігійних споруд притягнуто шість осіб, яким оголошено про підозру та скеровано кримінальні провадження в суд. двадцять сьомого квітня у Золочівській школі номер два проходив благодійний ярмарок для підтримки Михайла Кмиця.
Ярмарок організували учителі початкових класів разом із батьками та учнями. Спільними зусиллями вдалося зібрати одинадцять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Дякуємо усім, хто долучився.
Передаємо гроші на лікування хлопчика.
двадцять п'ятого квітня у Золочівській музичній школі показали концерт учні Тернопільського музичного коледжу. Приємно, що серед талановитих учнів цього училища є наш земляк, випускник музичної школи Андрій Величко.
До нас завітали гості з Тернопільського музучилища. Зокрема, серед цих гостей є наш випускник Величко Андрій, який провчився в стінах цієї школи всі п'ять років. Він був одним з кращих дітей, завжди старанний, завжди відповідальний. А на сьогоднішній день ви почуєте, як цей хлопчик, наш учень, провчившись в стінах Тернопільського музучилища, наскільки він виріс Як музикант, як особистість.
Я хочу справді, щоб Воскреслий Господь благословив всіх вас на добрі справи, добром, миром, спокоєм не тільки в ваших домівках, але і в серцях ваших. І е, найбільше мені хочеться сказати, та Галина Петрівна трошки перебільшила, е, але справді ми сьогодні маємо дуже таку відповідальність, бо рівно два роки тому назад я пообіцяла вам, що ми приїдемо, але вже з випускником вашої школи. Тоді ми просто приїжджали з концертом, але не просто, звичайно, е, таки непідготовленим вухом слухати десять-п'ятнадцять прелюдій і фуг підряд, то ми вирішили приїхати своїм класом.
В неділю двадцять третього квітня в Золочівському районному народному домі відбувся благодійний концерт «Подаруй надію на життя», в якому взяли участь Ірина Лукаш, гурт «Фреш Ковер Бенд», композитор, автор і виконавець власних пісень, співак Теодор Кукуруза, талановита чарівна співачка Маркіянового краю Оксана Квас, неповторна Галина Самчишин, Соловейки Золочівщини, музичний гурт «Народний жіночий вокальний ансамбль ер ен де «Пори року», керівник Ірина Весна, народний танцювальний колектив ер ен де «Первоцвіт», керівник Юрій Сидорович, танцювальний колектив «Перлина», керівник Наталя Рибка, юна талановита співачка Ярина Когут, музикант Олександр Михайлів та ведучий вечора Артур Гематодінов. На концерті зібрали тридцять тисяч гривень, сто тридцять доларів, двадцять євро та два фунти. Кошти передано Михайлу Кмицю, якому потрібна термінова трансплантація нирки та печінки.
Ангел, мій ангел, ангел чудовий, забери мене від самотності, приведи мене до любові.
Що саме вас спонукало організувати цей благодійний концерт?
Концерт ми готували вже дуже давно, і ми хотіли його зробити дійсно благодійним не тільки для потребуючих хворих, але й для захисників. Ну, ми, ми хотіли давно зробити. Але коли я познайомилася з Михайликом, коли ми брали в нього інтерв'ю, і я зрозуміла, що відкладати більше я не хочу нічого, тому що в житті все треба робити тоді, коли ти мрієш і бажаєш. І хотілося просто комусь дати трошки допомоги. Я не маю е, фінансової допомоги, але я маю голос, який мені дав Бог. І я дякую, що я можу ним скористатися в добрих справах. Оплески Михайликові. Я вірю, що він буде жити. Я обіцяла, що я буду в нього співати на весіллі. І я обіцяю нині при всіх наших глядачах, що я відспіваю тобі весілля, і все буде прекрасно, і все буде чудово.
Чи були якісь, можливо, перешкоди, чи все проходило гладко в організації цього концерту?
Чесно, перешкод було дуже багато. Дитина захворіла три тижні, тридцять дев'ять температура, і я не змогла зробити жодної репетиції останнім часом. Е, ну, багато було перешкод, повірте. Вчора вночі хлопці до четвертої години складали апаратуру і згоріла клавіша, чесно вам скажу. Було дуже багато перешкод, але якось все з Божою поміччю вийшло, і ми зробили це, що планували. Ми зробили цей концерт.
Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
По щучому велінню, по власному хотінню, все зможеш ти, все в світі зможеш ти.
Пущу я заневінню, пусти мене, пусти, по щучому велінню, все в світі зможеш ти, по щучому велінню, по власному хотінню, все зможеш ти, все в світі зможеш ти.
Baby, I see you, that look in your eyes, hips they keep shaking, mysterious style, exotically tempting for me to be that Creole sexy, it's all over me. So all my black bones get on the floor, and all my yellow bones get on the floor, and all my brown bones get on the floor. You can mix it up and you call it Creole. So all my black bones get on the floor, and all my yellow bones get on the floor, and all my brown bones get on the floor. You can mix it up and you call it Creole. When I look real good, whenever I talk real good.
'Cause river always hurt. Nice night, yeah, сонечко, ой, місяць ще дає.
That you can build for the goddess of the sea. Batucada is on, Batucada, come on. What's the dance and the down in the sea? Batucada is free, the future in me, and the rhythm you hear.
Will make you dance, but you gotta, but you gotta, why, why, ba bum, but you gotta, but you gotta, why, why, ba bum, but you gotta, but you gotta, why, why, ba bum.
За Україну, за рідний край, за мову рідну, за наш звичай, за Україну, за рідний край, за мову рідну, за наш звичай. Достойна відсіч буде всім вам, і яничарам, і москалям. Всі українці стаємо в стрій і переможно ведемо бій. За Україну, за рідний край, за мову рідну, за наш звичай.
Як повідомлялося раніше, двадцять першого квітня дві тисячі сімнадцятого року в Львівській ОДА керівники Львова, області та мери міст Львівської області підписали меморандум про співпрацю щодо прийому львівського сміття на полігони області. Міський голова Золочева, незважаючи на те, що громада Єлиховецької сільської ради двічі виступала проти, теж поставив свій підпис. У зв'язку з цим двадцять третього квітня громада зібралася, щоб сказати своє категоричне «ні» підписаному меморандуму про вивезення на Золочівське сміттєзвалище тридцять тонн львівського сміття на добу. За рішенням зборів громади села Зозулі від двадцять третього квітня дві тисячі сімнадцятого року вивезення львівського сміття на сміттєзвалище буде заблоковано активістами. Оприлюднено заяву до міського голови Золочева, де зазначено, що такі дії міського голови є лукавством. Люди вимагають у Ігоря Гриньківа відкликати свій підпис під меморандумом як безпідставний, а також оприлюднено скаргу від громади села Зозулі.
Мешканці села Зазулі, представники Єлиховицької сільської ради обурені діями голови міста Золочева Ігоря Гринькова, тому що він проігнорував думку громади, яка двічі висловлювала своє категоричне «ні», але міський голова все ж таки підписав даний меморандум. У зв'язку із цим двадцять третього квітня дві тисячі сімнадцятого року громада села Зазулі у чергове вже по третій раз по рахунку зібралася в будинку культури, щоб сказати своє категоричне «ні» і одноголосно проголосувала проти прийняття сміття зі Львова, а також звернулися до міської ради, районної ради та до адміністрації, щоб дане сміттєзвалище було перенесено в більш безпечне місце, щоб не загрожувало здоров'ю людей.
двадцять восьмого квітня відбулося засідання громадської ради при Золочівській райдержадміністрації. Присутні на засіданні члени громадської ради активно обговорювали питання львівського сміття, кроплення хімією полів фермерами та питання згідно річного плану. Наступне засідання громадської ради при Золочівській райдержадміністрації відбудеться двадцять третього червня о дванадцятій годині.
Хто за те, щоб львівське сміття возилося на наше звалище? Хто за? Нема. Хто проти?
У Золочеві провели акцію «Let's do it, Золочів». Захід проходив за сприянням місцевих підприємців. Також у день акції учасники у приміщенні районної бібліотеки переглядали фільм під назвою «Дім побачення з планетою» та частувалися теплим чаєм, булочками та морозивом. Вже тридцять років у Золочеві розвивається теніс, але досі немає у місті тенісного корту, хоча у генеральному плані він є передбачений. Чи буде тенісний корт, невідомо, адже виникла проблема зі сторони міської ради. Детальніше про це у сюжеті. двадцять п'ятого квітня дві тисячі сімнадцятого року відбулася робоча нарада з питання відведення у постійне користування земельної ділянки для спорудження тенісних кортів комунальним закладом Золочівської районної ради «Тенісний клуб «Олімп». Після обговорення прийняли рішення, що комунальному закладу Золочівської районної ради «Тенісний клуб «Олімп» необхідно подати повторне звернення до Золочівської міської ради з врахуванням рішення даної наради з вимогою невідкладного вирішення по суті питання відведення у постійне користування комунальному закладу Золочівської районної ради «Тенісний клуб «Олімп» земельної ділянки по вулиці Шашкевича для будівництва та обслуговування тенісних кортів. Після наради юні тенісисти тенісного клубу «Олімп» провели імпровізоване тренування на місці майбутніх кортів у парку.
Йде питання про те, що є генеральний план міста, і в генеральному плані міста відведено є місце для тенісу біля парку. З другого боку, десь, ну, десь розмова була в присутності Володимира Йосиповича, Ігор Михайлович був, десь казав, що вони десь, вони десь пропонують в районі радіозаводу. Мотивація така, що десь там, де там має бути біля того парку, має бути, для когось має бути стоянка автомобільна. Ну, і на сьогоднішній день, в принципі, чисто логічно, якщо говорити про те, що є генеральний план міста, то вроді би не мало бути ніяких перешкод, мало би ся думати, де взяти кошти, щоб, щоб зробити щось з даним кортом і так далі. Але на сьогоднішній день десь така позиція є міської ради, що там має бути автомобільна стоянка.
У нас є парк такий невеликий, і там, в принципі, дуже зручно є. Тут є співоче поле, так якби маленьке таке, і корти. Попри дорогу, якщо зробити для машин, так як говориться, стоянку, це було дуже добре. Бо ж машина собі може збоку стояти. Тут є корт, там є гарне місце і напрацьоване. І воно не заперечує одне другому. І ті всі оті плани, то, що малювалося, ну, було добре. Колись був занедбаний тут спорткомплекс в центрі, розумієте, що ми бачимо, стоїть е, цей. І якщо воно дасться якісь руки, потім воно буде тягнутися дуже довго. Якщо би зробити так по-мудрому, по-божому, я вважаю, що би було в парку добре.
Або таки фактично тенісний корт буде набагато краще, ніж будуть розпивати алкогольні напої в парку міському здоров'я, де діти потім попадають після таких п'янок в аварію.
Так що я думаю, що тут ідея зрозуміла.
Добра воля потрібна до всього. Якщо я приходить до мене людина помолитися, якщо я маю добру волю, якщо я розумію людину, хочу допомогти, питання рішається, Бог вислуховує молитву, я допомагаю.
І ця ділянка, вона ідеальна є. Там дійсно є і під'їзд, і зона відпочинкова є. Ну дайте людині, вона хоче, люди хочуть зробити. Ну чомусь нас тормозять. Чому? От я того не розумію, це вже багато років триває. І в генплані вже є та ділянка. Ну чому її не дозволити будувати?
Я хочу віддати належне тій людині, яка стільки років не плюнула на то все і не зріклася. Він дійсно є фанат і людина та, яка би хотіла, щоб цей е, теніс розвивався, бо він бачить дітей малих, він бачить підростаючу молодь. Там в цьому гуртку тенісу, якщо я не помиляюся, більше шістдесяти осіб. Із них дев'яносто процентів це є молодь із шкільного віку. Там є і старші, є і середні, але складають дев'яносто п'ять процентів молодь, яка е, хоче займатися тим тенісом. І на кінець, одна особа в особі голови міста Ігоря Михайловича не хоче поступитися принципово, щоб там був тенісний корт, бо треба кудись перенести, бо там має бути стоянка на сорок машин, а чого не на двадцять. Там можна стоянку зробити будь-де. Но зараз я кажу, що гріш ціна буде, якщо ми не настоїмо, щоб міська рада, тобто в особистості голови міста, не поступився цим принципом і не зробили там тенісний корт. Я рахую, що на сьогоднішній день там би вже мали бути ґрунтові тенісні корти, на яких би грали за тих сім чи десять років.
І ми мусимо бути перші. Якщо ми є перші по створенню там соляної кімнати, нехай невеличкого, але басейну, а чому ми не маємо бути перші по створенню корту? Ми мусимо бути перші, ми мусимо це зробити спільними зусиллями. Я тішуся, що тут є таке представництво. Я думаю, що ми бачимо, що робить народ. Збирається він будь-яку силу зносить, він будь-які речі робить. Так само і тут. Якщо є думка громади, то більше нема про що говорити.
Нас, знаєте, скликають всіх, от, коли треба меморіальні таблички вішати, грає музика, б'ють табличку, спонсори оплачують, збігають камери, бо увіковічують чогось пам'ять.
Море камер.
А от жива людина, скільки Роман Григорович може чекати? Ми що, вічні? Тобто треба б дочекатися, от Романа Григоровича, виїхав він завтра за кордон, І вже сьогодні цієї розмови вона не потрібна, тому що йому треба виховати своїх послідовників, які будуть продовжувати ту школу. Ті тенісні корти, в тому розумінні, як я розумію, вони не потрібні, якщо немає людини, яка цю школу зуміє не просто наладити, а ще й її продовжувати, щоб уже нащадки могли далі продовжувати. І Золочів би став би одне із перших місць, де дійсно працює тенісна школа і так далі.
Якщо писали, тоді давайте ще раз напишемо всі разом. Є духовенство, є представники громадських організацій, там, адміністрація, районна рада.
Андрій Васильович, всі ми листи насилали.
Такими наполегливими десь як боксери. Так? Володимир Йосипович згадував, що ми маємо бути першими. Боксери у нас перші зробили в області ринг. Я би казав, бути так само такими впертими і трохи наглуватими. І все, і тоді, значить, буде все добре.
Вашої допомоги потребує молодий юнак Кмиць Михайло, якому для подолання недуги потрібна термінова трансплантація нирки та печінки. Для порятунку Михайла Кмиця потрібно зібрати ще дев'яносто чотири тисячі п'ятсот доларів. Детальніше найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. До зустрічі через тиждень.